Всім привіт та ласкаво прошу на канал Бісероплетіння з Риммою. Сьогодні разом з вами сплетемо міні-курчатка у техніці хрестик. Для плетіння курча нам знадобиться три кольори бісеру. Бісер у мене 10 розміру. Зазвичай волосіння використовую 0,2 мм, а плести буду на чорній монониті. Відрізаємо 20 см волосінні. На один кінець одна помаранчева, три жовті. Другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Складаємо кінці волосіння разом. Та затягуємо на середині. Перший ряд плетемо у напрямку вправо. Наступний хрестик поворотний на другий ряд, тому на нижній кінець набираємо одну помаранчеву, дві жовті. Другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На правий кінець набираємо одну чорну, три жовті. Цим кінцем, де ми набрали 4 бісеринки, з протилежного боку проходимо у чорну. Отриманий хрестик підтягуємо до інших якомога ближче. На верхній одна жовта, одна помаранчева. Другим кінцем у помаранчеву хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. Після на цей же кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну чорну, три жовті. Цим кінцем, де ми набрали 4 бісеринки, з протилежного боку проходимо у чорну.
Отриманий хрестик підтягуємо до інших якомога ближче. На один кінець одна жовта, другим кінцем в цю бісеринку хрест на хрест. На лівий кінець набираємо 3 жовті, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На один кінець дві жовті. Опускаємо вниз та зав'язуємо на 2-3 вузлика. Зайві кінці відрізаємо. З даної фігурки я вирішила зробити кільце. Для плетіння паска відрізаємо 25 см волосіні. Одним кінцем проходжу бокову жовту бісеринку третього хрестика. Просуваю фігурку на середину волосіні. На один кінець одна прозора, на другий дві. Тим кінцем, де одна, проходжу у крайню хрест на хрест.
На один кінець одна прозора, на другий дві. Тим кінцем до дна проходжу у крайню хрест на хрест. На один кінець одна прозора, на другий дві. Тим кінцем до дна проходжу у крайню хрест на хрест. Наприкінці на кожен кінець набираю по одній бісеринці. Проходжу хрест-нахрест у бокову жовту бісеринку шостого хрестика. Тепер виводимо оба кінці в одному напрямку. Один кінець у дві бісеринки. Другим в одну. Зав'язуємо на 2-3 вузлика.
Зайві кінці відрізаємо.